Всім привіт! З вами MrNoob, ви на каналі MrNoob. Насправді, коротше, добре. Поясню, коротше, зараз, що сталося за цих 2 тижні, коли мене не було. Почнемо спочатку. Це вроді би було 22 червня, так, відос вийшов? Да, 22 червня. Тоді я випустив цей відос. Мені було вообще настрій офігенний просто. Чітко. Мені дуже подобалось, і я вернувся на YouTube. Зразу що хотів сказати, то що я закидую YouTube канал. Да ладно, ви що? Ви що, на приколі? Звісно, я не буду цього робити, я ж не дебіл якийсь. Не закидую я нічого, просто повторюю. Настрій в мене був офігенний. 22 червня. Десь через пару днів я хотів випустити новий відос, і я вже думав, щоб який відос випустити. Але мені просто в голову думалась мисль, що мені робити вообще, типа, який відос, я не знав, чи коли мені зробити. По-перше, як ви бачите, я зараз в другому місці. Просто от покажу вам. Наприклад, от, я не в себе вдома. І да, оце от, я поміняв собі стиль, і тепер у мене такі короткі волосся. Добре. Скажу так. Я не покидаю канал. Просто за цих 2 тижні сталося багато якихось там ізмінень чи щось таке, типу. Ну, коротше, по-перше, я підстригся, і це ладно, це було аж вчора ті. Ладно, і саме головне, то що я приїхав в Україну. В Україну, та, а там постійно і виключають світло, і там іде, не буду говорити, що, ви самі знаєте, українці. Вот. І за цього я приїхав. Ну, я приїхав, тому що побачити своїх рідних і друзів. Побачив все чітко. І рахуйте, знаєте, я вже тут від 28-го вроді би, да? Знаєте, навіть зараз я подивлюся в телефоні, от в мене, це мій новий тепер телефон, от, просто подивіться. Який, по-перше, розбитий, блін, якого фіга. По-перше, розбитий і, коротше, свій старий телефон, екран погнувся. Ладно, давайте я подивлюся, якого числа я приїхав в Україну. Значить, дивіться, 27 червня я получив, ні, 26-го я получив цей телефон. А коли я поїхав в Україну, це 27 червня в 8, тобто в 10 годині вечора я поїхав в Україну. Порахуємо. Тобто 5 днів пройшло з того моменту, як я зняв відос. Рахуємо, значить, у нас є, значить, 30-го, значить, 3 дня.
І сьогодні у нас 3 дня, і сьогодні у нас 9. 12 днів пройшло. 12 днів, майже 2 тижні. А по фактам, через пару днів у мене вже на каналі би було 3 тижні, як я не знімав відос. Я повторюю, у мене виключають світло, і я оцей от відос маю дуже швидко записати, тому що на компі у мене тільки що виключили світло. От, тобто, якщо би ніфіга, от тільки що. Коротше, що я хотів сказати, друзі, то що відоси будуть, але я не знаю, чи будуть багато відосів, чи будуть мало. Знаєте, одне я скажу, то що цей відос 100% вийде. Я просто хотів розказати вам, по якій причині я пропав з YouTube каналу на 2 тижні. У мене дуже мало підписників, но 109 підписників це для мене просто бабах. Когось там може мільйони, когось там 7 мільйонів, 10, 20, 30, 40, 50, може бути 100 мільйонів. Но мені і 100 достатньо, тому що я знаю, то, що є пару людей, які мене дивляться. Я знаю, то, що не всі. Скажу так, я бачив, що на моєму відосі, який недавно вийшов, граю в самі кринжові ігри. Кстати, подивіться, обов'язково його подивіться, тому що він дуже топовий получився. На тому відосі набралося буквально 5 чи з чимось переглядів, чи скільки. Коротше, мало. Хоча у мене 100 підписників. Ладно. Що хотів я розказати? Я навіть не по цьому. Хотів я зняти вам, розказати просто, чого я пропав і що буде далі. З каналу я не покидаю канал. Як ви бачите, я знаходжусь в другій місцевості. Це знаходиться дуже-дуже далеко від Польщі. Ну, тобто від Кракова. Годин 10 їхати. І це ще я приїхав в Івано-Франківську область, а іменно, тобто в Івано-Франківськ, і звідти я їхав в Богородчани. З Богородчани я їхав Підгір'я. А це таке село, і там, де я зараз живу. По фактам тут дуже погана мережа. Тут, можна сказати, кожен ранок просто, будто би її нема. Кожен ранок виключають світло, все таке, і я не успіваю нічого робити. Кожен ранок я просипаюся, і от такі от, вибачте за це, тому що це просто капець, я недавно просто не кожен ранок я просипаюсь і думаю, що мені робити. Окей, давайте розкажу, що було на протягом цих 2 тижнів, а 2 тижнів, а навіть більше.
26 червня чи 25 у мене поламався телефон. Екран погнувся. Мені було погано. По фактам, мені телефона тоді не треба було, тому що я по фактам був з компом. І зараз я якраз на ньому записую. Ну, коротше, от я, друзі. Значить, я тоді думав, що мені робити, я ледве як пробував і отак от телефон ногою гнув. І в мене получалося, він включався навіть, все було добре, але через один день він зразу же виключався. По ітогам це все корпус, і я тоді думав, ладно, треба щось робити, і коротше з майстером. Це вже було в Україні, я сказав, окей, в Україні. Добре, мама мені говорить, на, бери оцей от телефон, і типа їдь, і ми будемо їхати дуже довго, і ти можеш сидіти там щось і в Україні, поки твій телефон не зроблять. Я таки думаю, ай, що там одну ніч просидіти, потім ми в Франківську будемо, бистренько там терепере в сервіс підемо і телефон поремонтуємо. Ні. Не по факту. Узнав я ціну, 1700 гривень коштує для того, щоб просто зрівняти корпус і все було добре. Я таки думаю, ну ладно, подожду, що ли, поки мама тоді... Вот. Мама лишилася у мене на 3 дня. Після того часу мені, ну, то есть до того часу, як мама поїхала, мені було дуже добре, я кайфував. Перших 3 дня я просто ходив з хлопцями, моїми друзями, і гуляв. Або ж кудись ходив далі. Мама поїхала в понеділок. Да. По фактам, це вже пройшло 8 днів, як мами нема. Мама поїхала в понеділок, як тільки вона поїхала, мені було дуже погано. Я вже просто не знав, що робити. І, коротше, жорстко я був, можна сказати, в тільті. Вибачте, <laughs> просто цей так дивлюсь. Так, ладно. Да. Поїхала вона. Я був в тільті. Ну і потім, коротше, я знав, то, що в мене є YouTube канал, все-таки не забув, не думайте, що я такий тупий вже забув. Хоча може таке бути. Вот так от дальше ж. Йой. Коротше, що сталося далі? Я вже потихоньку почав привикати до цього світла і все таке, тому що без світла мені було, як чесно, хірово. Наприклад, коли є світло, то я можу подивитися YouTube, можу щось пограти, а коли нема, то я або граю в карти, або кудись їду. Тому що, що робити? Отак от я і живу. Добре, давайте зробимо далі.
Десь потім я вже поняв, то, що все добре. Мами вже немає, я такий все одно хоч і скучав, але все одно було все добре. І десь недавно я вже привик до цього всього, і тепер, коротше, я поняв, що треба щось робити. Я думав, коротше, то що я надіюсь, то, що ви вже будете ще будете знати мене. Я не пропав, я буду, і я є, і буду, і завжди буду на YouTube каналі MrNoob. Що скажу? Я не знаю, чи будуть відоси в цьому місяці, чи будуть в наступному місяці. Скажу одне, то що як тільки я приїду з України, 100% буде відос. Да, я забув вам показати, то що в мене є на телефоні відос, там де я їхав в Україну. Я забув, я мав його змонтажувати. Так що, коротше, друзі, ждіть, я його зроблю. Як тільки я буду виїжджати з України, зроблю, я буду все вам пояснювати. Звісно ж, я буду вам показувати фотки, всякі щось таке. Буде все. Я все сказав. Вибачте, що я так довго це все об'яснював. Я не знаю, що буде довго, що буде далі. Тому що в комп'ютері я толком не сижу. Я недавно тільки сьогодні був. Посидів в комп'ютері, подивився там, пограв щось, подивився, вот. І зараз отак от, коротше. Ну що ж, друзі. Блін, не знаю, що сказати. Знаєте, навіть хочеться мені зняти якийсь відос там з Юліаном, з Барні, чи що. Но прикол в тому, що я зараз з Барні і з другими хлопцями гуляю, но я не можу зняти з Юліаном, хоча ні, я можу зняти з Юліаном відос, але у нас постійно виключають з ним світло, так що нам треба колись успіти і зробити. Або же ми можемо, я можу з ним побачитись, і я можу і покажу вам його, можете і ви побачити його. Чесно, я з Юліаном ніколи не бачився, я дуже хочу з ним побачитися. Він живе в Франківську, но, блін, типа, раді цього я можу і реально поїхати в Франківськ і побачити його. Коротше, от що я хотів сказати. Ладно, друзі, відоси будуть, все буде добре. З вами був MrNoob. Не забувайте мене. Коротше. Ну, знаєте, я просто радий, що зняв нарешті цей відос для вас. Тому що довго не було відосу. Довго, 2 тижні. Хоча на моєму другому каналі аж 8 місяців не було. Це просто капець. Ладно. З вами був MrNoob. Ждіть нові відоси. Не забувайте мене. Всім удачі. І всім Блін. І всім пока!